Поживні речовини, пов'язані зі здоровим старінням, і як збільшити їх споживання. Старіння з гідністю – 10 поживних речовин, які допоможуть вам зберегти здоров'я та енергію на довгі роки. Ми живемо в епоху, коли тривалість життя неухильно зростає. І це чудово. Однак просто прожити до глибокої старості недостатньо. Важливо залишатися здоровими, активними і повними сил, щоб насолоджуватися кожним роком. І тут на допомогу приходять харчування і, зокрема, ключові поживні речовини, які часто залишаються за бортом навіть самих здорових дієти. Недавнє масштабне дослідження, проведене в США, виявило тривожну тенденцію: навіть люди, які вважають себе прихильниками здорового харчування, відчувають дефіцит цілого ряду важливих мікроелементів. І це не просто питання енергії або імунітету. Нестача цих поживних речовин може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як остеопороз, серцево-судинні захворювання, зниження когнітивних функцій і навіть погіршення настрою. Результати дослідження підкреслюють, що для підтримки здоров'я і активного старіння необхідно не просто уникати шкідливих продуктів, а й активно включати в раціон певні ключові поживні речовини. У цій статті я розповім про 10 найбільш важливих з них, поясню, чому вони так важливі для здоров'я і як можна збільшити їх споживання. І, звичайно, поділюся своїм досвідом і спостереженнями, заснованими на багаторічній практиці консультації з харчування. 1. Вітамін D – сонце всередині вас. Вітамін D часто називають сонячним вітаміном, оскільки він виробляється в шкірі під впливом сонячного світла. Однак у сучасному світі, з його сидячим способом життя, використанням сонцезахисних кремів і нестачею сонячних днів, багато хто з нас відчувають його дефіцит. Вітамін D грає величезну роль в регуляції запальних процесів, покращує настрій і підтримує роботу м'язів. Він необхідний для здоров'я кісток, оскільки допомагає засвоюватися кальцію і зміцнює імунну систему. За даними досліджень, більше 90% населення страждають від його нестачі. Де знайти: жирна риба, лосось, скумбрія, сардини, гриби, яйця, особливо жовток, молочні продукти, бажано збагачені, а також перебування на сонці в розумних межах. Мій досвід: я часто бачу, як добавки вітаміну D допомагають моїм клієнтам, особливо людям похилого віку, покращити сон, підвищити рівень енергії та зміцнити кістки. Важливо пам'ятати, що дозування вітаміну D повинна бути індивідуальною і визначена лікарем, так як надлишок цього вітаміну також може бути шкідливий. 2. Вітамін Е – щит проти вільних радикалів. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає клітини організму від шкідливого впливу вільних радикалів.
Вільні радикали утворюються в результаті окисного стресу, викликаного забрудненням навколишнього середовища, курінням, неправильним харчуванням та іншими факторами. Окислювальний стрес пов'язаний з розвитком багатьох хронічних захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання, рак та нейродегенеративні захворювання. Вітамін Е допомагає уповільнити процес старіння, знижує ризик розвитку когнітивних порушень і хронічних захворювань. Де знайти: мигдаль, насіння соняшнику, авокадо, шпинат, лосось, рослинні олії, особливо соняшникова та оливкова. Мій досвід: я рекомендую своїм клієнтам, особливо тим, хто веде активний спосіб життя і піддається впливу стресу, включати в раціон продукти, багаті вітаміном Е. Це допомагає їм підтримувати здоров'я клітин і знижувати ризик розвитку хронічних захворювань. 3. Кальцій – основа міцних кісток і не тільки. Кальцій відомий своєю роллю у формуванні та підтримці міцних кісток і зубів. Однак його функції не обмежуються лише цим. Кальцій відіграє важливу роль у передачі нервових імпульсів, скороченні м'язів та підтримці здоров'я серця. У поєднанні з вітаміном D і магнієм, кальцій працює найбільш ефективно. Де знайти: листова зелень, капуста, шпинат, брокколі, молочні продукти, ізолят сироваткового протеїну, тофу, сардини з кісточками. Мій досвід: я завжди звертаю увагу на споживання кальцію у своїх клієнтів, особливо у жінок після менопаузи і літніх людей, так як ризик розвитку остеопорозу у них значно вище. 4. Магній – учасник сотень ферментативних реакцій. Магній – один з найважливіших мінералів для здоров'я. Він бере участь більш ніж в 300 ферментативних реакціях в організмі, допомагаючи регулювати кров'яний тиск, рівень цукру в крові, покращує сон і роботу м'язів. Нестача магнію може призвести до м'язових судом, втоми, безсоння та підвищеного ризику розвитку хронічних захворювань. Де знайти: гарбузове насіння, мигдаль, чорна квасоля, шпинат, цільні зерна, темний шоколад. Мій досвід: я часто бачу, як додавання магнію допомагає моїм клієнтам, які страждають від безсоння, знижує рівень стресу та покращує загальне самопочуття. 5. Клітковина – друг вашого кишечника і здоров'я в цілому. Клітковина – це неперетравлювані рослинні волокна, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я травної системи. Вона покращує травлення, живить мікробіом кишечника, підтримує баланс цукру в крові і допомагає знизити рівень холестерину.
Більшість американців споживають менше половини рекомендованої добової норми клітковини. Де знайти: сочевиця, насіння чіа, овес, малина, броколі, цільні зерна. Мій досвід: я завжди раджу своїм клієнтам збільшувати споживання клітковини, оскільки це допомагає їм підтримувати здорову вагу, покращує травлення та знижує ризик розвитку хронічних захворювань. 6. Холін – турбота про мозок і печінку. Холін – поживна речовина, необхідна для здоров'я мозку, роботи печінки та розвитку плода під час вагітності. Він бере участь у синтезі ацетилхоліну, нейромедіатора, важливого для пам'яті та навчання. Нестача холіну може призвести до проблем з пам'яттю, погіршення когнітивних функцій та підвищеного ризику розвитку захворювань печінки. Де знайти: яйця, особливо жовток, яловича печінка, лосось, соєві боби. Мій досвід: я рекомендую своїм клієнтам, особливо жінкам дітородного віку та людям похилого віку, включати в раціон продукти, багаті холіном, щоб підтримувати здоров'я мозку та печінки. 7. Омега-3 жирні кислоти, протизапальний щит. Омега-3 жирні кислоти – це незамінні жири, які організм не може виробляти самостійно. Вони володіють протизапальними властивостями, підтримують здоров'я мозку, гормональну функцію і серцево-судинну систему. Нестача омега-3 жирних кислот може призвести до запалення, погіршення когнітивних функцій та підвищеного ризику розвитку хронічних захворювань. Де знайти: жирна риба, лосось, скумбрія, сардини, волоські горіхи, лляне насіння, насіння чіа. Мій досвід: я часто рекомендую своїм клієнтам приймати добавки з омега-3 жирними кислотами, особливо якщо вони не їдять рибу регулярно. 8. Фолієва кислота, здоров'я на клітинному рівні. Фолат або фолієва кислота в добавках, вітамін групи В, необхідний для синтезу дезоксирибонуклеїнова кислота, росту клітин і розвитку плода під час вагітності. Він також підтримує настрій і здоров'я серця. Нестача фолієвої кислоти може призвести до анемії, проблем з нервовою системою та підвищеного ризику розвитку дефектів нервової трубки у плода. Де знайти: темна листова зелень, сочевиця, спаржа, авокадо, вітамінізовані злаки. Мій досвід: я завжди раджу своїм клієнтам, особливо жінкам, які планують вагітність, включати в раціон продукти, багаті фолатом, або приймати добавки з фолієвою кислотою. 9. Цинк, імунітет і загоєння. Цинк – мінерал, який підтримує імунний захист, загоєння ран і відіграє важливу роль у виробленні гормонів та здоров'ї шкіри. Нестача цинку може призвести до зниження імунітету, проблем зі шкірою та уповільнення загоєння ран.
Де знайти: гарбузове насіння, нут, яловичина, кешю, устриці. Мій досвід: я часто рекомендую своїм клієнтам, особливо підліткам та вагітним жінкам, включати продукти, багаті цинком, або приймати добавки цинку. 10. Калій, баланс і енергія. Калій – це електроліт, який допомагає збалансувати рівень рідини, підтримує скорочення м'язів, включаючи серцебиття, і допомагає контролювати артеріальний тиск. Нестача калію може призвести